Колеги, вітаю вас з Європейського парламенту в Брюсселі, де сьогодні розпочався Український тиждень. В рамках цього до 2 березня будуть презентовані доповідь, підготована Патом Коксом і групою, яка працювала і в українському парламенті, і в Європейському парламенті. І доповідь стосуватиметься того, як поліпшити роботу українського парламенту, зробити її більш ефективною, більш прозорою і, відповідно, більш результативною. Українська делегація аналітичних центрів змогла взяти участь у цій презентації в рамках лабораторії, яка так само відбувається цими днями в Брюсселі і має на меті поєднати знання європейських і українських експертів і дозволити їм працювати над спільними проектами, таким чином докладаючи спільних зусиль до наближення України до Європи і спільного європейського прогресу.